Всім привіт! Це розплідник собак My Little Shark, а це в нас цуценята цвергпінчера. Привітик! Зараз ми будемо... Ось це в нас не новорічні прикраси, зараз ми будемо мотати вушка. Так, це в нас Найтвіш. Ми беремо такі заготовочки, клеїмо на вушка. Так, це другу сторону. Да, мій хороший. Вони вже знають цю процедуру, вони там від неї не сильно в захваті, але ну, кого це безпокоїть. Так. Клеїмо вушка. Я нагадую, що вушка встануть у всіх, але їм треба допомогти. Є цуцики з величенькими вушками, наприклад, як Найтвіш. У нього ось так, це треба допомагати. І скручуємо такі заготовочки от в такий от ось рожичок. Оп. Оп. Ось так.
Йому не болить.
Ні, йому не болить, він нормально себе почуває.
Да.
Їм зовсім нічого не болить.
Навіщо ви це робите?
Це ми робимо для того, щоб у малечі встали вушка. Тиш, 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 ну нічого. Ми робимо такі ось рожечки. Ну, тут таке прикол, що пальчик застряє, треба його дуже обережно дістати. Ось такі рожки. Ось. І потім скріпляємо їх між собою, щоб вушка не розвалювалися, а були. Це треба робити дуже спокійно, бо це маленькі дітки, і вони не повинні цю процедуру асоціювати, сприймати як щось таке негативне.
Сприймати.
Тобто, ну, може і не дуже там супер це получиться, але вушка ось так вони будуть стояти. Ось. Один в мене готовий. Це Ньонер, а ні, це хто? Ти хто? Ти хто?
Це Мані Хані. В неї просто зірвало нашийничок. У який раз? Вони вуха не зривають, вони зривають нашийнички. Це просто біда. Мені треба буде замовляти ще маркировочні нашийнички, щоб їх ну, аудиторія розрізняла. Бо це біда якась, чесне слово. Ось так, грудочку. Оп. Оп. Рожка. Раз. Діти вже нормально до цього ставляться, бо вушка їм треба буде мотати, можливо, десь до 4 місяців, а потім вже як будуть мінятися зубки, теж зачасту треба буде підмотувати. Бо у той період зубоньки, ну, як зубоньки лізуть, вушка трошки падають. Ось так. І корону між собою. Ну, може, хтось це робить дуже гарно. Породники. Я теж це буду робити дуже гарно і красиво. Але поки що я роблю функціонально. Ось, будь ласочка, красота. Це Нестор Іванович. Ще вчора в нього стояли вушка. Сьогодні вушки не стоять, але вони стоять на хрящиках. Це вже великий прогрес.
Як там ваші цуцики спитають?
Що?
Як там ваші цуцики питають?
Наші цуцики замечательно.
Нащо ви робите больно?
Ми не робимо больно. Їм зовсім не больно. Можете мені повірити.
І чим перематуєте?
Це бумажний пластир, паперовий пластир. Повірте, якщо їм боляче, вони верещать так, що мало не здається. Вони зовсім всім розказують, що їм боляче. Їм не боляче. Ну, не боляче дитині. Вона крутиться, бо я його держу, а в мене є щось цікаве таке для нього. Ось таке, да? Щось таке цікаве. Він вважає, що моє волосся, воно цікавіше, аніж його замотані вушка, так? Так, не.
Знімається легко, шерсть на не при...
Ні-ні-ні. Вони не будуть лисі зовсім.
Не.
Не пугайтеся, там лисі вушка не будуть.
Воно легко знімається, це бумажний пластир.
Так, ти поки дьоргався, в мене... Да, це паперовий хірургічний пластир, воно легко знімається.
Не.
Воно знімається так, що я перерізаю маленькими ножицями. Це інструмент для зняття швів хірургічний. Я перерізаю ось тут задню частинку і просто розкриваю його.
Тобто нічого не здирається, не роздирається. Ось, бачите, нормальні вуха. Нестору вже мотаю третій раз. Нормальні вуха. Нічого ніде не лисе. Все як положено.
По цінам питають.
По цінам. Ціни в нас від $250. Тому звертайтеся, якщо треба, я в закріплених напишу свої контакти і ви до мене звернетеся з цього приводу. Якщо цікаво, пишіть цікаво, я напишу свої контакти в закріплених. Так, і між собою. До речі, майбутні господарі теж повинні будуть деякий час підмотувати вушка. Бо я буду дуже намагатися, але не у всіх встануть. Ось такий Нестор, бачите, рогатий. Да? Йому не боляче, дитина нормальна, не плаче, не скиглить, не жалується. Повірте, якщо це пінчери, вони перестраховщики. Якщо їм боляче, вони розкажуть, вони почнуть верещати, як зайці, чесне слово.
Через який час знімати пластир?
Дивіться, ми мотаємо так по схемі. 3 дні вушка замотані, добу відпочиваємо. Тобто по цій схемі я і мотаю їм вушенька. Так, не трогай світло. Оп. Неончик, це Neon Rainbow. Так, що ти мені світло трогаєш? Не трогай. Фу! Я тобі дам, зараза.
Що він вже їсть?
Розетку.
Розетку.
Зараза. Противнюче, чесне слово. Там є куча всього, що можна гризти, вони гризуть розетку. Ні, ну нормальні діти. Та, конечно, гав-гав. Я тобі дам гав-гав. Ось. Звісно, що цуценя буде, ну, воно не буде сидіти як лялька, да? Воно буде ворушитися, воно буде щось там собі питатися далі піти, але нам треба запастися терпінням, щоб цуценя нормально себе почувало. Так, ну ти, я понімаю, але все ж таки. Ось.
Питають про кількість цуценят. Скільки на цуценят?
В мене зараз 11 цуценят.
11 цуценят, і цим цуценятам треба замотати вушка. Тому ми робимо заздалегідь заготовочки. Заготовочки ці з паличок, якими розмішують каву дерев'яних. Ну, розмішують цукор. І ми їх ріжемо на такі штучки і з обох сторін пластирем. Де?
Терпляче кожного.
Ні, вони не терплячі, вони нормальні, ну а що? Що робити? Ну як вони пінчери? Ну що, це така доля пінчерів, доберманів, я там знаю ще когось. Всім замотують вушенька, всім. Деяким породам теж замотують вушка. Деяким, щоб лежали, ми щоб стояли. Ось. Ну, якось так, да? Трошки кривенько, але то ще не має значення. Так, хто там ще до мене? Іди сюди, іди, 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 іди. Он у Максика, там, ну там, так, он, вушко почти стоїть. Ну це Максик, це шилопопий малыш. Оп. Отак. Отак. Ось, вушко замотуємо. Це цуценята повинні нормально сприймати, ну, всі процедури гігієнічні. І замотування вушок, і підстригання кіхтиків. Бо це дуже важливо. Цуценята повинні сприймати це без істерик, тому я намагаюся всіх цуценят до цього привчити. Це абсолютно нормально. Також до купання, до миття лапок. Це все необхідні процедури.
Чи є сенс мотати в 5 місяців?
Так, до року є сенс мотати.
Вушка, да.
До року. Але ви повинні розуміти, якщо у вас лінії батьків всі з висячими вушками, то більш за все у вас теж будуть у цуцика висячі вушка. Тому це теж треба враховувати.
Це теж треба враховувати. Це дуже, дуже важливо. Бо є собачки, які, ну, по стандарту в них теж можуть вушка висіти. Є собачки, які йдуть у розведення з висячими вушками. Це нормально, це не брак, нічого. Просто вони з висячими вушками. І вам треба розуміти, якщо там всі з висячими вушками, то у вас вони...
Зараз.
О, і там вже і воду пішли, все нормально, хазяйнують. Хазяйнують. Та ладно, давай. Ну, все, все, все. Такі вушенька, господи боже.
Так, добре, що в них ще пащу маленькі, що бутилку не можуть
Ну да, а то б взяли і понесли, да?
з'їсти. <laughs> Да.
І унесли б бутилочку. І все. І все, і всі бутилочку понесли. Тихенько. Так, я розумію, що ти хочеш гратися. Я розумію це. Ось такі діти в нас короновані, з коронами. Угу. І що робити?
Так.
А що робити? Швабру, ну, то буває. Ось дитина з короною. Все, жива, здорова, ніхто не плакав. Ніхто не плакав, ніхто не верещав. Ага, так, щось мені треба ще заготовочок цих на вушка зробити. Ось тому це не боляче, ми не ізверги, ми не робимо нашим цуцикам щось таке сверх того, чого вони не можуть терпіти. Це роблять усі, усі заводчики це роблять, і це нормально, зовсім нормально. Ми використовуємо тільки якісні матеріали, тобто якісний хірургічний пластир, який дихає, який не зробить шкоди. Тому якщо
Ну і для чого, ще раз, для чого ми це робимо?
да, вушки ми робимо, ми мотаємо для того, щоб допомогти вушкам встати якнамога швидше. Бо всі хочуть собачку з красивими стоячими вухами. Вушка в них і так встануть, але щоб вони встали рівненько, щоб встали обидва, встали гарно, то Їм треба трошечки допомогти, бо різні вушка у цуциків буває тонкіші, буває товстіші, буває менші, більші. Різні вушка і по-різному вони можуть вставати. Тому, щоб було естетично, було гарно. Ну, вушка, стоячі вушка – це завжди профілактика отиту. Профілактика отиту, профілактика грибка, вушних інфекцій. Це по-перше. По-друге, ну, так як купіровка у нас заборонена, ми Європа, ми не робимо собачкам боляче, то ми замотуємо вушка. Якщо ми бачимо якісь царапінки або ссадинки, якісь болячечки на замотаних вушках, як розмотуємо, то ми не замотуємо, поки воно не заживе.
А коли знімати?
Що там? Знімати через 3 доби. Тобто ми 3 доби ходимо, добу відпочиваємо. Це така схема, яка всіми пройдена вже, і це нормально. Тобто нічого страшного.
Ніяк не шкодить.
Що?
Ніяк не шкодить цуценятам.
Ні, це ніяк не шкодить цуценятам. Зовсім ніякої шкоди цуценятам або їх здоров'ю це не приносить, це не боляче. Повірте, якщо їм боляче, вони скажуть, це вони терпіти не будуть в жодному разі. Це Magic Boy, он красотун який, да? Он, на ньому вже мама навчилася, да? Який там в мене? 8-й, да? Чи 7-й? Мама вже навчилася.
Все. Да.
Так, хто там ще без вушок? Іди сюди. А, ось Мані Хані, іди сюди.
Питають, яка порода.
Порода цвергпінчер. Це мініатюрний пінчер, найменша службова собачка. Ми їм підматуємо вушка, підклеюємо, щоб вони стояли, щоб швидше встали. Вони по лініям батьків в нас у всіх вушка стоять. Але їм треба трошечки-трошечки допомогти. Тому ми це робимо без шкоди для здоров'я цуцика. І підматуємо їм такі рожки.
М. М.
І так.
Це їм ніяк не заважає гратися.
Ні, це взагалі ніяк не заважає жити.
Да.
Ні гратися, ні жити, нічому це не заважає.
Тому вони граються, бігають. Вони так, як тільки наклеїв, вони трошечки почухалися. А так вони...
Питають за розміри. Які.
Розмір, дивіться, розмір дорослого пінчера до 30 сантиметрів у холці, десь від 3,5 до 5 кілограмів.
Да. Ну, взрослої собаки, да.
Ну, ви можете розгодувати і до 6,5, до 7 кілограмів, це таке діло.
Ну, то не дуже добре.
Да, але в нас пінчери у цьому діапазоні. Всі породні лінії, які ми використовуємо у розведенні своїх цуценят, у нас у цьому діапазоні розміру. Тому, як інші, я не можу вам сказати, бувають різні лінії, а в нас ось так.
Так, хто у нас там ще залишився?
Так, у нас ще залишився Максим. Максим і Надюха. І Наяда. <laughs> Максим, Надюха і Наяда. Це наш Максимчик. Це такий жвавий хлопець. Він дуже жвавий, так, хто там? Він дуже любить гратися.
Ну,
Він такий непосидючий.
звідки ми і по цінам, і по цінам.
Ми з Дніпра. Ми з Дніпра, ціни від 250 доларів. Всі цуценята в нас з родоводом, в нас офіційний розплідник. Тому всі цуцики з родоводом, з чіпами, з вакцинами і ще з подаруночками. Від нас особисто подаруночок светрик, а від Royal Canin подаруночок. Там ми зробили обзорчик. Це корм, паучі, мисочка та альбом для вашого цуценяти. Перший альбом з корисними порадами, як привчити до пелюшки, як привчити до туалету, на вулиці. Ну, дуже цікаво, до речі. Ми дивилися і можна туди вклеювати фото.
Щоб дізнатися, які вільні ще дівчата, куди писати?
Дівчата, які вам в нас вільні дві руді дівчинки і дві чорні.
Да.
Одна дівчинка 250 доларів, інші по 400. Тому, якщо вам цікаво, як подобається ціна, колір, то пишіть цікаво, я напишу в закріплених свій номер телефону. Максик.
Ну і в чому різниця так?
А різниця у формі голови, у статурі, у ширини костяка. Різниця в тому, що Одні підходять для племінного розведення, і вони несуть корисні риси, закріплені, і можуть продовжувати свій род і будуть цікаві для розведення. А інші просто класні собачки. Тобто вони, ну, не наділені супер-мега такими якостями. Вони просто в стандарті, просто гарні. На виставку можна піти і з тими, і з тими. Тут якби вопрос, хто виграє. Ну, ось тому і різниця. Різниця в тому, що ви хочете. Або ви для себе хочете, або ви для розведення, для майбутнього розплідника, або там для виставок, ну, що ви хочете. Для розведення, то під якого хлопця ви хочете цю дівчинку, там, які риси вам цікаві, що ви там поширше, понижче або покрупніше навпаки.
Як дізнатися, коли у нас ефір наступний?
Ну, наступний ефір у нас завтра, я думаю. Я дуже попробую сьогодні ввечері ще часиків у 7 може вийти в ефір, але, ну, не обіцяю, скажімо так. Не обіцяю. Ну, я попробую. А так ефір завтра. Якщо вам щось цікаве, пишіть мені особисті. Якщо треба мої контакти, щоб поспілкуватися зі мною в інстаграмі, то кажіть цікаво, я напишу. Іди сюди, Надюха. Надюха. Ось Надюха. В неї, до речі, вуха стоять. Ось такі стоячі вуха у Надюхи.
Ну, ми все одно трошки допоможемо.
Да, ми все одно підклеїмо, бо кінчики ще підвисають. А так у Надюшки вже стоять. Ось, і тому можемо з вами поспілкуватися. Я можу відео цуциків вам прислати. До речі, Надюха вільна. Та ну, Надя, не...
Да. Це цвергпінчер.
Це порода цвергпінчер. Дівчинку звуть Надія, вона вільна. Надя. Надюша, ну чого ти?
Ну, не хоче вона.
Ну, така ні, ну, кого це цікавить, що ти хочеш. Ти хочеш бігати, я знаю, що ти в мене хочеш бігати завжди. Да, ти завжди в мене така побігушка, пострибушка. Моя Надюшка така. Надюшка, стоячі вушка. Да?
Да, моя Надюшка. Наяда була, вообще янголятко, лежала собі і нічого. Це всій потрібно десь кудись бігти. Десь кудись бігти, бо вона не встигає. Стільки, стільки діл, стільки діл, да? От. Так що оця красотень в мене вільна. Можна запитати. В неї вушка стоять. Якщо ви хочете вже з готовими стоячими вушками, то ось вам до Надюхи. Так, Надя, ну дай, я все вже. Ну що ти? Ну що ти, ото няв? Що няв? Що няв? Не няв. Це вона няв тільки тому, що треба гуляти, бігти. Це багато, багато справ, багато справ, да? Кажи, мені гуляти. Надя. От уже ж.
Ну, всі бігають.
От уже ж жопка. Ну да.
Страшні.
Та страшне.
Все.
Надя, Надя, ну.
Ну, трошки втомилися вже.
Та ні, стомилася, просто там щось без неї происходит, а? Ось, замотала.
Да.
Жопці. Жопці, такі жопці.